Вітаю на органічній садибі. Сьогодні хочу трошки розповісти про формування, пасинкування баклажанів, а також обрив такої квітки, якщо у нас ще маленький кущик. Ну, от у мене такий кущик, який висаджений був ще в квітні, ось він уже зацвів. Цю квіточку необхідно прибрати. Чому? Якщо її залишити, тут почне рости баклажан, кущ ще недостатньо великий, щоб дати урожай. Відповідно, цей баклажан буде забирати у куща всі сили, і він буде дуже погано повільно рости. Якщо ж цю квіточку обірвати, тоді кущик буде нормально розвиватись, ну і відповідно вже потім зацвіте і буде хороший урожай. І урожай буде набагато більше, ніж якщо там умовно вирощувати один баклажан. Бо якщо отак от залишити на такому маленькому кущику квіточку, то може взагалі таке бути, що весь урожай баклажанів буде один чи два з куща. Всього-навсього. Далі пасинки. Оці всі пасинки нижні я також поприбираю. Це буде допомагати кущу рости вище. І, відповідно, теж, такі біля землі пасинки не залишаю. Всі я прибирати не буду. Чому? Тому що це у мене аретуза, а це баклажан кущовий. Тобто він не росте там, як бібо, наприклад, під метр. Тому я приберу самі-самі нижні пасинки. Якщо баклажан високорослий більш, ну, наприклад, як бібо, там чи інші гібриди, тоді можна прибирати і більше пасинків. Але все одно я завжди частину пасинків залишаю, адже на кожному пасинку так само формується урожай. В принципі, ну от якось так. Підписуйтесь на органічну садибу, буду розповідати все, що знаю про вирощування органічних овочів і фруктів.